Кожен, хто прийшов цього понеділкового вечора до стадіо-пабу, зробив свій хай невеликий, але важливий внесок у справу допомоги онкохворим дітям. Молоді активісти рівненського благодійного проєкту «Опіка» вирішили зібрати для них кошти.
Ми, молоді люди, об'єдналися разом. Це молоді дівчата, хто студент, хто лише закінчив вузи і розпочав благодійну діяльність. І от якби в нас з'являються постійно якісь ідеї з приводу організації різних свят. І якби ми їх стараємося втілювати, а кошти, які збираємо, як правило, перераховуємо на онкогематологічне відділення в обласну лікарню, тому що рак – це найстрашніша хвороба. От, тобто, якщо ми для сиріт і інвалідів робимо дозвілля, так би мовити, то для онкохворих ми збираємо кошти.
На ініціативу благодійників відгукнулися їхні друзі, так само молоді, але вже відомі музиканти. Гурти «Пролісок», «Крик душі», «Після дев'яти», шоу «Балет і каприз» та «Рейв Денс Груп», а також діджей «Космо». Усі вони виступали безкоштовно і свої найкращі пісні та номери присвятили дітям, які потребують підтримки. Послухати гарну, якісну музику можна було усього за тридцять гривень. Втім, на вечірку багатьох привела насамперед турбота про дитяче життя.
Я прийшов допомогти дітям, онкохворим дітям, які попіклуються в цьому і в цьому хочуть отримати життя ще раз, один, ще один шанс для того, щоб жити і насолоджуватись життям.
Ми прийшли сюди заради дітей. Скажу відверто, ми не знали, що буде музика, ми не знали, що буде концерт. Ми тільки узнали, що буде допомога дітям, ми відразу погодились прийти.
Вечіркою заради життя благодійний проект «Опіка» завершив цілу серію акцій, присвячених Міжнародному дню онкохворої дитини, які відзначали п'ятнадцятого лютого. Усі зібрані кошти передадуть на потреби відділення дитячої онкогематології. Світлана Сирота, Артем Лаговський. Новини Рівного.